Яка вода тече із кранів у сумчан та чи можна її пити? Контроль якості проводять у водоканалі майже щодня. Результати вражають. Чи наважиться мер міста пити воду із-під крану та де можна перевірити те, що ми п'ємо щодня? Далі.
Сумський водоканал закупив прилад для контролю якості води. Хизуються. Суми придбали таку новинку одними із перших в Україні. Перевіряти на ньому можна будь-яку воду.
У нас він зараз запрограмований на 32 показники, але він дає можливість визначення до 70 показників макро- і мікроелементів як у питній воді, так і у стічній воді.
Працює швидко. Одну пробу робить менше, ніж за 3 хвилини.
Измерение очень простое. Проба, температура достигает 10 тысяч градусов примерно, то происходит мгновенное разложение пробы на составляющие элементы.
Втручання у результати проби неможливо. Новий прибор виключає людський фактор, передаючи усі результати на комп'ютер із спеціальним програмним забезпеченням.
Он добавляется, чтобы можно было определить, точно выполнен анализ или нет, не точно.
Результати готові.
Пожалуйста.
Перевіряли воду, яку міський голова приніс із собою, набравши з-під крану у центрі міста, у адміністрації. Висновок – пити можна.
Пити можете і не бойтесь пити.
А цю пити будете?
Да, могу при вас попробовать.
Хочеться добавити, коли у нас були маріупольчані, ми їх пригостили із
Да, хорошо. Хороша, класна вода. Ну,
Я можу Давайте.
крана водою, вони заплакали.
працівники сказали, що можна пити. Ну, ми будемо пити тепер. Все.
І ті, оце вже багаті люди.
У мене якраз у горлі пересохло.
З-під крана, будь ласка.
Суми – єдине місто в Україні, де у мережі вода на 100% із артезіанських скважин, запевняють комунальники.
І скважини у нас не мілководні, а глибоководні. Це 540 метрів, це, ну, вся вода артезіанська.
У крани до квартир сумчан вода потрапляє не такою кришталево чистою. На заваді застарілі комунікації та іржаві труби, але суттєво на якість це не впливає. На підприємстві кожен охочий може перенести воду з-під крану удома та перевірити. Послуга не безкоштовна, утім ціну поки не порахували. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.